Христос Воскрес! Так ми вітаємося, віруючі люди, в сьогоднішній день, коли святкуємо те, що Господь переміг смерть. Світло перемогло темряву. Коли ми дивимося на сьогоднішнє свято, ми не можемо викинути з контексту Великий Четвер, коли Господь установлює таїнство Євхаристії, таїнство священства. Той день, коли Господь миє ноги своїм учням, коли опускається до самого низу і хоче показати нам приклад, що означає служити, що правдивий християнин – це той, хто служить, той, хто бачить ближнього, той, хто не боїться бруду, той, хто є поруч. І сьогодні ми бачимо в нашій батьківщині багато людей, які виконують ту місію, яку виконував Христос, яких можна назвати правдивими християнами. Військових, які на фронті, волонтерів, які збирають допомогу, капеланів, які перебувають разом в окопах, парафії, які приймають біженців. Кожний з нас сьогодні на нашому місці показує те, що ми насправді є християнами, що хочемо виконувати ту місію, яку показав Христос, місію служіння, місію бути поруч. Також в Велику П'ятницю ми переживаємо те, як Господь пройшов свій шлях. Той, хто воскрешав, той, хто зцілював, той, хто допомагав, стає такий момент, коли він сам є беззахисний. Висить на хресті, помирає як останній злочинець. Він святий, віддає життя за нас грішних. Так нас полюбив, що віддав життя тоді, коли ми були грішні, як говорить дуже гарне послання. Також ми в суботу святкуємо такий важливий момент, згадуємо, як що Господь є світлом. Тому, коли розпочинається літургія, в храмі є темно, розпалюється вогонь на вулиці, запалюються свічки, і в кожен з нас входить в храм, показуючи, що я хочу бути тим світлом. Як Ісус сам каже, да, ви є світло світу, ви є сіль землі. І тоді храм наповнюється світлом, і ми своїм таким прикладом показуємо, що ми хочемо бути тим світлом, який хочемо нести в світ. Також це важливий день Великої Суботи, коли ми відновлюємо наші хрестильні обітниці, коли кажемо, що ми віруємо в Бога і відрікаємося від сатани. Тому, як бачимо, свято Воскресіння – це таке свято, яке нас заохочує бути більш добрими, більш відкритими. Це свято, яке заохочує нас бачити інших, не тільки концентруватися на собі. Це те свято, яке нагадує нам, що ми є світлом. Тому бажаю кожному з нас, щоб кожен з нас на тому місці, де ми є, в тих обов'язках, які ми виконуємо, були світлом. Бо світло завжди притягує і воно гасить темряву. Христос Воскрес!